А ви чули байки, що борги по кредитам можна повністю списати або оскаржити? 99% таких рекламних оголошень – це шахрайство, будьте обережні. Я керуючий партнер юридичної фірми ЛА Консалтінг. Я хочу вам показати справжнє рішення суду, оригінал по нашому клієнту, на якого подали в суд одразу три компанії. Вони вимагали з нього разом з відсотками 124 тисячі гривень, а брав він біля 30. Що нам вдалося зробити? Завдяки роботі наших адвокатів нам вдалося повністю оскаржити вимоги кредиторів через порушення, які ми знайшли в їх договорах і у позовній заяві. Як ми це зробили? Ми розкажемо вам на безкоштовній юридичній діагностиці. Ми разом порахуємо, яка буде вартість нашого супроводу, і ви будете розуміти, чи вигідно вам наймати адвоката. Переходьте на наш сайт, реєструйтесь, залишайте заявку і живіть без боргів. Чекаємо на вас!